Вітаю на уроці інформатики! В цьому відео ми поговоримо про те, як за допомогою Google сайтів створити сайт про одну з природних пам'яток України. Це якраз буде вашим завданням. Я вже вибрала, про що я буду розповідати, знайшла деякі матеріали, знайшла відео, і мені залишилось тільки це все розмістити і створити сайт, і розмістити так, як треба. Для цього ми маємо зайти спочатку, можемо або просто знайти Google сайти, або, наприклад, зайти на наш Google диск і вибрати «Створити», і отут є Google форми. Перепрошую, не Google форми, а «Створити більше Google сайти». Сайт одразу створюється. Або ж ми можемо перейти на домашню сторінку Google сайтів і через ось цю домашню сторінку теж це створити, натиснувши на кнопку «Порожній сайт». Далі ми будемо, маємо вказати заголовок нашої сторінки і додати так, як нам потрібно. В першу чергу я хочу розказати, що ж заголовок вказую. Права кнопка миші «Вставити без форматування». Але воно занадто велике, тож пропоную трішки зменшити шрифт, наприклад, до тридцять шостого. Ага, виділимо тоді все і зменшимо до тридцять шостого. Давайте спробуємо власний інтервал і поставимо нуль крапка п'ять. Застосувати. О, так краще, але читається погано. Добре. Тоді три крапочки, власний інтервал нуль крапка сім. Тоді нехай буде застосувати, тому що чомусь воно не змінилося, не страшно. Далі, що ми ще можемо зробити? Давайте перейдемо до тем і виберемо якусь іншу тему, яка нам підходить. Наприклад, ось ця Vision. А, так, або ось ця. Далі, ту тему, яку ви додали, для неї ви можете отут ще змінювати зображення. Так, наприклад, скористаємось якимось із цих зображень. Наприклад, ось цим. Зберегти зображення як.
В завантаженнях зберегли, перейшли до нашого сайту, вибрали зображення, додати і додали. Ну, а так уже краще виглядає, цікавіше. Можемо, ні, ми скинули це ми повністю, ще раз додати. А, можемо оце налаштування вимкнути покращення читабельності, а ні, так гірше, тож хай залишається покращення читабельності. Далі фон ми додали. А, назвемо цей сайт Крейдяні гори повністю. А на першій сторіночці я додам іще з вкладки «Вставити», виберу текст. Текстом скористаюсь, скористаюсь із того сайту, який я знайшла. Скопіюю ось це все, вставлю і, можливо, теж скористаюсь вставленням без форматування. О. Щоб у нас всі шрифти були однакові на цьому сайті. Але ось тут нам ще чогось не вистачає. Давайте додамо ще одне текстове поле, там, ну, якраз додалось вгорі. Якщо воно додалось не там, де вам треба, ви можете тут з лівого боку навести на оці крапочки і перетягнути, поміняти місцями. Але мені якраз і треба, щоб оце текстове поле було вгорі. Давайте тоді навпаки. Це спробуємо вниз перетягнути. О, так вийшло. Далі. Що ми зробимо тут? Ми зробимо ось тут невеличкі примітки про ось ці Крейдяні гори. Можливо, а, до речі, ще додамо посилання, звідки ми взяли це все. Як посилання, копіюємо адресу цього сайту, переходимо до нашого сайту, пишемо джерело і можемо його навіть в саме, саме ось цей текст джерело зашити посилання. Натискаємо на посилання, вставляємо наше посилання, обираємо застосувати. Далі за потреби ми можемо зробити курсивом, вибрати інший колір. Як часто в нас для посилання роблять синій колір. Тож додали. І далі наступним кроком ще додамо, ще пошукаємо про Крейдяні гори. Гори. І давайте ось таким чином ось цю частинку ще скопіюємо, додамо на наш сайт теж.
А, до речі, теж. Права кнопка миші, вставити без форматування. Ні, форматування у нас все ж таки різне, тож давайте подивимось, спробуємо вставити текстове поле, вирізати оце все. Open Sans. А тут у нас був Arial. Тоді ми тут теж робимо Open Sans. Звичайний. Так, бачимо, вже змінився наш сайт. Ось це поле я видалю. Тут залишається Open Sans. Далі, оці частинки ми можемо виділити жирним. Так, посилання ми теж можемо виділити. Вікі, Вікіпедія. Десь тут було трішки в нас і про Вікіпедію. Давайте додамо посилання ось це на Вікіпедію. Виділили текст, вибрали посилання, точніше, ось посилання, вказали посилання, застосувати, і навіть текст я б трішечки змінила. Як тут воно називається? Дворічанський національний природний парк. Значить, так і назвемо. Застосувати. І далі додамо ще одне зображення туди, зображення, додати. Тільки нам потрібно знову ж таки вибрати, завантажити це зображення. Ну, наприклад, ось це. Зберегти зображення як, зберегти. Копіюємо авторство. Вам потрібно вказати автора, значить, не забуваємо це вказати. Додаємо зображення. Ось це зображення. Перетягнемо його сюди вищенько, трішки розтягнемо розміри і додамо текст.
Додамо ще одне текстове поле і вставимо ось цей текст, щоб ми розуміли, що це до нашого зображення. І навіть ми його можемо приєднати ось так до зображення. Ми його можемо приєднати, можемо зробити дещо меншого розміру, наприклад, дев'ятий, інтервал власний, і поставити одиницю, застосувати. А, і, і. Так, чудово. Тепер ми не порушуємо авторські права. Давайте тут ми, напевно, трішки збільшимо шрифт, виділимо тільки все це і збільшимо шрифт. Не допомогло, ну, гаразд. Але загалом перша сторіночка є. Далі працюємо із сторінками. Додамо другу сторінку, створити сторінку, назвемо фото, готово. Фото візьмемо, наприклад, з ось цього сайту і вкажемо джерело. А, позаванта... А, це, це фото у нас вже було, решту позавантажуємо. Далі ми створили сторінку фото. На цю сторінку ми вставимо такий елемент, як карусель зображень. Додаємо зображення, відкриваємо. За допомогою шрифта я вставила їх всі. Вставляємо. Трішки збільшу повністю на всю ширину ось це все. І внизу додамо ще вгорі виберемо текстове поле, додамо ще джерело. Наприклад, ось таким чином теж зробимо це посилання. Можемо зробити теж дещо меншого розміру, курсивом і одинарний інтервал. І можемо, наприклад, по центру зробити, так як у нас карусель зображень, вона так виглядає. Далі пропоную подивитись поки що на даний момент, як цей сайт виглядає. А, так, ось є кнопочка «Попередній перегляд». Ми бачимо, що ось у нас ми можемо переключатись між першою сторіночкою і зображенням, другою сторіночкою, де, де у нас карусель зображень.
Трішки, певно, треба зменшити цю карусель і зробити так, щоб зображення не розтягувались. Гаразд, ось закриваємо перегляд попередній, вибираємо, зменшуємо дещо. Зате збільшуємо висоту. Так, ось є налаштування каруселі зображень, показувати швидкість переходу, автозапуск. Давайте додамо автозапуск, оновити і подивимось. Ага, тут більш нічого ми не можемо зробити. А, ми можемо додати текст, додати текст, звідки ми це взяли. Можемо додати підписи. За бажанням, за потреби додаєте це все. А, далі, уже дві сторіночки у нас є. В сторінках ми бачимо, є головна і є фото. І пропоную створити ще одну сторінку, на яку додамо відео. відео. Створюємо сторінку, так і назвемо її відео. Готово. Оцю головну сторінку ми, до речі, можемо перейменувати. Подвійний клік і пишемо назву про Крейдяні гори. Гаразд. Переходимо до відео. І у відео додаємо декілька відео, які я знайшла. Ну, в першу чергу я б хотіла ось це додати. Копіюємо адресу відео. Якщо ми їх додаємо із сайту, із YouTube, то тут є навіть таке посилання YouTube. Ми можемо або знайти, або просто вставити посилання, натискаємо Enter, воно його знаходить, обираємо, додаємо, розміщуємо так, як має бути. Але рекомендую забагато відео не додавати на вашу сторіночку, інакше її може бути не так просто переглядати. Так, далі додаємо ще одне відео, точніше вона буде дуже довго вантажитись. Ось це ще відео, я, здається, не додала. Так, далі YouTube додаємо.
Додати. Теж налаштовано висоту, ширину, приблизно однакове, приблизно однакове. І ще одне, додаємо ще, додаємо ще ось це відео, взагалі про ось цей парк, в якому знаходяться ці гори. Додали. Ну і далі ще одне. Додамо нижній колонтитул, покажемо. Оце все зроблю курсивом, зроблю теж по центру. І бачимо, оцей нижній колонтитул, він буде розміщуватись на всіх наших сторінках. Подивимось, тепер можемо подивитись на фінальний результат нашого сайту. Переглядаємо. Так наш сайт виглядає на комп'ютері. Так, але загалом таким чином ми створили сайт, подивились на нього на комп'ютері, ось можемо подивитись його на планшеті, як він буде приблизно виглядати, і на смартфоні. Та чи інша сторіночка, тут ось відкривається бокове меню і обираємо те, що нам треба. Карусель, як бачите, у нас переключається самостійно тощо. І е, перша сторіночка, воно теж трішки підлаштувалось під те, як виглядає, щоб було зручно це все читати. Бачимо, дійсно, в цілому непогано, зручно це все переглядати, читати. Значить, можемо публікувати, опублікувати. Далі вказуємо назву нашого сайту. Ну, можемо, наприклад, скористатись транслітерацією. Дяні гори Дворічанського національного природного. Транслітеруємо, копіюємо ось це все, додаємо не більше тридцяти символів. Ну, гаразд, давайте, давайте напишемо інакше. Давайте напишемо о, Дворічанські крейдяні гори. Дворічанські крейдяні гори. Тут досить важливо це все вказувати саме Дворічанські, оскільки... О, все, чудово, сайт є, можемо опублікувати. Опублікувати.
І оцю опубліковану сторіночку ми можемо переглянути опублікований сайт, скопіювати оце посиланнячко, і ви можете надіслати. А, ще одне адреси сторінок. Бачимо тут про Крейдяні гори написано. Це от не зовсім коректно. Давайте це змінимо. Там, де фото, редагувати властивості додатково. Давайте тут напишемо About. Сторінка готова. Тут теж властивості додатково фото. І тут три крапочки, властивості, додатково і відео. Готово. Тепер наш сайт буде виглядати, зараз опублікуємо ще раз, зрозуміло, воно одразу показує нам зміни, які змі-, що сталося. На самому сайті, як ми бачимо, тут нічого не змінилось, але е, зміниться адреса. Публікуємо це все. Адресу краще багато разів не змінювати, оскільки е, люди ж можуть... Не оновилось, не страшно, воно якраз поки воно оновлюється, може пройти час. Ще раз зайдемо. О, тепер бачимо відео, фото і about про Крейдяні гори. І тепер оце посиланнячко можете надіслати вашому вчителю для перевірки. І ваше завдання виконане, ви впорались із створенням сайту. Чекатиму на виконання вами завдання і до зустрічі в наступних відео.